Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні рецепт пирога з корицею і вишнею. Смачніше, ніж булочки сіннабон. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 120 г молока, 15 г свіжих дріжджів або 5 г сухих дріжджів, 60 г цукру, 300 г муки, дрібка солі, 1 яйце, 50 г масла. Для начинки 25 г масла або олії, 70 г цукру, 3 г кориці, 300 г замороженої вишні без кісточок, можна брати наполовину вишні з черешнею, і 1-2 чайні ложки крохмалю, 100 г сметани плюс 100 г цукру. Це перший варіант, або другий варіант 50 г масла, 50 г цукрової пудри і 100 г вершкового сиру, можна замінити домашнім кисломолочним сиром. Беремо 120 г молока, нагріваємо його на плиті до теплого, але не дуже гарячого стану. Додаємо 5 г сухих дріжджів або 15 г свіжих пресованих дріжджів. Додаємо 1 або 2 чайні ложки цукру. Цукор даємо із загальної кількості. Загальна кількість цукру 60 г. Все перемішуємо до однорідності. Додаємо пару ложок муки. Муку беремо теж із загальної кількості. Загальна кількість муки 300 г. Опару накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці. Опара має збільшитися в 2,5 рази. Коли опара почне осідати, значить вона готова. За допомогою лопатки опускаємо опару. В іншу миску даємо яйце, сіль, цукор, м'яке або трохи розтоплене масло. Масла приблизно 50 грам. Все перемішуємо до однорідності. Вливаємо опару. Додали опару, перемішали, додаємо поетапно муку. Тісто можна замішувати і в планетарному міксері. На це в нас піде 5 хвилин. Тісто має вийти м'яке, еластичне, може трохи липнути до рук. Якщо місити тісто руками, то потрібно замішувати 5-8 хвилин.
Тісто накриваємо харчовою плівкою або вологим рушником. Даємо тістові підійти 1-1,5 години. Тісто має збільшитися в об'ємі в 2,5 рази. Ось так добре підійшло тісто. Обминаємо його. Робочу поверхню посипаємо мукою. Викладаємо наше тісто. Зверху тісто посипаємо мукою. Тісто розкачуємо в пласт шириною 30 см. Тісто зверху змащуємо розтопленим маслом. Беремо приблизно 25 г масла. З'єднуємо 70 г цукру з 3 грамами кориці, посипаємо зверху. Цукор з корицею притискаємо в тісто. Тісто ділю на 5 полосок шириною 6 см. Робимо це за допомогою шпателя або ножика. Вишню черешню можна брати свіжу або заморожену. Я брала заморожену черешню з вишнею, розморозила її, вага розмороженої вишні без кісточок і черешні разом
300 г.
Даємо 2 чайні ложки кукурудзяного крохмалю, все перемішуємо, зайву рідину зціджуємо. Вишні з черешнею викладаємо на полоски тіста по центрі. Полоски скручуємо в один суцільний рулет. Починаємо скручувати з боків. Рулет має бути максимально нещільним. Скручую з проміжками. Рулет викладаємо у круглу форму діаметром 24 см. Форму застеляємо пергаментним папером і змащуємо маслом. Скрутили другу полоску, тепер перекручуємо її на наш суцільний рулет.
Вишеньки стараємось підтримувати зверху. Так скручуємо наступну полоску. Вишні намагаємось максимально підняти вище. Накриваю пиріг вологим рушником або харчовою плівкою і залишаю так на 20 хвилин підходити. Пройшло 20 хвилин, знімаємо харчову плівку. Пиріг даємо в холодну духовку, включаємо духовку на 170 градусів, випікаємо 40 хвилин. Ось так виглядає спечений пиріг. Пиріг витягуємо з форми. Зверху гарячий пиріг змащуємо сметаною з цукровою пудрою. Замість сметани можна використати крем-сир. Перед подачею підігріваємо в мікрохвильовці кусочок пирога 15-20 секунд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!